Ви, взагалі, знаєте, що ви не маєте право представляти, Може. не можете. Ви взагалі читали Кодекс про адміністративні правопорушення. Д -д Давайте ви мені зараз. Давайте. Е е відкривайте Кодекс е про адміністративні правопорушення. Відкривайте, відкривайте. Давайте. Давайте. Ну, кажіть, яка стаття? 273. Представництво? Захисник в За... адміністративних справах. Не захисник, представник подивіться хто має право представляти за інтерес? дорученням не, не обов'язково адвокат не розказуйте мені казок це вам скаже будь-який юрист хоч себе любий не позор юрист. себе подивіться, не позорте себе не по адміністратор яка е, має знання від того, Фахі... Я маю. У вас є юридична освіта? Так. Так? Будь ласка, диплома, покажете мені. Я вам доручення покажу особи, що вона мені довіряє моїй освіті. Скажіть, будь ласка, ви бажаєте, щоб представляла інтереси оця особа вас? Я хочу, щоб суд прочався, наконець. Я на 8.40 сюди прийшов. Зараз вже 9.40. А який раз ви прийшли? А який раз ви сюди прийшли? приходжу. Поясніть, будь ласка, коли відбудеться судове засідання? Зараз я там доручення, і це поможе ускорити якась цей. Да, допоможе. Це ви сьогодні получите рішення. просто суд витрачає моє життя в кусту, понимаєте? Тим 24 А я, ви намагаєтесь людині перешкоджати, віде. скористатися правовою допомогою. А, коли, тільки раз свого життя просто на очікування незнайомої мені людини, я тут, Прави у мене немає, тому я можу сказати. А ви можете писати, чому немає судді на 9, на 8.40? Я, наприклад, коли хожу на роботу, я приходжу вовремя і виконую свої обов'язки. Чому суддя це не робить? Вона така сама людина, як і я. Так, я зрозуміла. Поясніть, де зараз суддя? Я не маю вам нічого пояснити. Маєте, поясніть чому. Вимагай пояснення і документальне підтвердження. Суддя в відряджені. Хотілося вчити А ви хоч раз її бачили? Ви третій раз приходите. От хороша буде у нас меседж. Це чесно. Це знущання над українцями. Судді Подаляк, які приходять з Пантаївки, приїжджають для того, щоб узнати, що у них перенесення, бо якоби. Ну, ви це все пам'ятаєте, цю історію з Пантаївськими учасниками справи. Ну що, буде суддя подалек сьогодні? Повідомте, чому не розпочалось засідання вчасно. Ну це Ви вже... Ви не секретар не судового засідання. Я не можу відповідати... Ви мали в... за Я 10 не хвилин не можу. до початку відкрити залу. Залу відкрити відкрита. до початку. Вас запрошували в зал. Це не означає, що вона була закрита. І ви вважаєте, а відкрити, протестувати протокол ВКЗ ви мали за 10 хвилин. Який ВКЗ в адміністративній справі. Обов'язково. Обов'язково. Не обов'язково. Обов обов протокол ВКЗ? Протокол ВКЗ не обов'язковий в адміністративних справах, тільки в справах адміністративного судочинства і в справах про адміністративного, стоп, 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 одну секунду. Це Справа адміністративного судочинства це про що? Це порушення адміністративного законодавства. Вот, а це адміністративна Мініць справа. Це адміністративні правопорушення. Адміністративне судочинство? Це не адміністративне. Адмі... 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 А, а адмі... адміністрація правопорушення, це трошки різні. Та ви що, я хочу, щоб ви мені це обґрунтували. Це є різні кодекси. Є Кодекс про адміністративне судочинство України, є кодекс про адміністративні правопорушення. А яке вони друг до друга відношення мають? Скажіть, будь ласка, я зараз знаходжусь на екзамені? Так. Да. Ви, ви мені зараз доказуєте? Я вам пояснюю, що КУПАП Кодекс України про адміністративне правопорушення і Кодекс адміністративного судочинства, який всю процедуру описує, як повинно відбуватися адміністративне судочинство. А Кодекс КУПАП це постатейний кодекс за кожне порушення. Що, за що, а як відбуваються процесуальні дії? Ні, ні. Ну, Нове зірка. Ну, я потім подивлюсь у вас на каналі. Подивитесь обов'язково. Які ви там коментарі напишете? Я не пишу, да. я не пишу коментарі. Як же ж не пишете, якщо пишете? Я пишу коментарі. Конечно. Я вас умоляю. Да? Ви знову кажете, що ні? Ні. О, я не ставите, пишу коментарі. Пишете? Я відповідаю пишете? на коментарі. А, відповідаєте на коментарі. Це різні Але речі. Ви не коментуєте. Ні, не коментую. Я не коментую свої відео. Mm -hmm. я, я даю їх на розгляд е глядачам. І вони самі роблять висновки. Mm -hmm. Ну що, будемо чекати. Спілкуюся. Там на столі. Кажу, пошити відео. Іначе вони спригнуть сьогодні з розгляду. Пиши дивільність, що я такий то такий довіряю представництво. Напиши, що вони зараз просто не відложили в десятий раз процес. Мені воно написала, що від відвідувачам вже не можна ходити в суд, розумієш? Це вона мені дала відповідь. І що написала Бред, хай вона мені офіційно, в ухвалі суду напише, що вона Стоп. відмовила вам в представництві. От хай вона вам офіційно відмовила в представництві. І це буде е, порушення статті Конституції про право на захист. А я вже доведу, маю я бути юриста, маю ли я бути... Просто пишеться доручення. Скажіть, в кажуть, коли свої відео передивляєтесь, що ви почуваєте про цьому. Ви знаєте, останнім часом е, я навіть. Немає часу, на початку передивлявся. Mm -hmm. що, що я при цьому відчуваю? Mm -hmm. Давайте я не під запис. Ні, можу... Давайте під запис. А, я під хочу, запис. Щоб, Всю... так, щоб ви потім передивилися і почули себе зі сторони. Я, я зрозумів. Дивіться, е, в моїх відео я виложив попереднє засідання по 185-й, де всі глядачі написали, що два поліцейських, яких не зрозуміло, як зробили свідками, О, забрехались. Я, я, ж не, кажу про я засідання. не коментую. Я кажу про те, що ви дивитесь про... на себе, оце що ви там кажете, Неприятно дивитися на себе з сторони. Ви на мене хочете дивитися. І що В, ви почуваєте, ви, коли, коли ви, ви дивитесь на мене відео? Ви досить приємна особа. У мене до вас особисто немає ніяких претензій. Але у мене сьогодні о 13-й годині засідання у справі, яка тягнеться вже сьоме засідання. Ну, так, це ж не доля. Це у суді Дубровський. Так ось, от сьогодні там питання. Заявить від від секретарю, який не виконує свої обов'язки, і помічнику, які не вручають ухвали відповідачу, які вчасно не розпочинають засідання, там куча претензій. І претензія в людини така ж сама, чому не розглядається третє засідання, його справа. От зараз ми намагаємося з'ясувати. Ви знаєте мені на питання, що ви почуваєте, коли ви, ви передивляєтесь відео? Я їх не передивляюся, я їх публікую. А ну, ви на що мене зараз знімаєте, щоб потім подивитися? Так мені цікава, ваша юридична обізнаність як Секретаря судового засідання. От якраз ну, ви зобов'язані. Ви відкрили протокол ВКЗ, ви обв'язані були його відкрити. Ви його зобов'язані були відкрити. Фіксація, фікса, фіксація ведеться протоколом В. Не обов'язково в адміністративних справах перші... Отдільні буду для Ютуба. Тобто в адміністративних справах, ще в яких не обов'язково? Ну, в адміністративних В адміністративних. Добре. Не у всіх, всіх. А, виборочно, ви хочете фіксуєте? Якщо суддя каже, фіксувати. Не а ми хочемо. Якщо хочете, то я зафіксую. Ні, ви не прохочете, Якщо в законі хочете, то прописано. Якщо помахати мені оце туди, я потім вам вашу зйомочку надам Будь ласка, я вам помахаю. дивіться.